Харківські правоохоронці катували чоловіка, аби той погодився стати закупником наркотиків. Принаймні так твердить потерпілий колишній засуджений. Правозахисники ж кажуть, це не поодинокий випадок, а налагоджена схема. У міліції в такий спосіб підвищують показники розкриття злочинів, а до всього ще і заробляють. Світлана Фечун розповість.
В'ячеслав Бураковський нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Саме шукав роботу, як люди у цивільному зупинили його на сходах і заявили, що він загубив тюбик з наркотиками.
Да, собственно, это не мое. Закатили свитер на моих рукавах, нацепили наручники перед грудью и вывели вниз, затолкали в машину.
Потерпілий стверджує, привезли його сюди, у Фрунзенський райвідділ міліції Харкова. Поки вели до кабінету, де потім катували, наказали рахувати кроки. За кожен він мав сплатити сто гривень. Гроші вимагали, щоб не відкривати кримінальне провадження за зберігання наркотиків. Якщо платити нічим, мусить шукати справжнього наркоторговця. Щоб погодився, кілька годин били. Про тілесні ушкодження свідчать висновки судмедекспертизи.
Я вместо себя должен э, сдать э, другого какого-нибудь наркомана, то есть первого наркомана я должен отдать э, за свою душу, так сказать, а со всех остальных буду иметь свою долю.
В'ячеслав каже, його відпустили з міліції лише після того, як підписав папери, що не має до правоохоронців жодних претензій, але все ж звернувся до правозахисників. Його адвокат стверджує, випадок В'ячеслава Буракова не поодинокий, а в міліції діє ціла схема підстав.
Они делают для этого, для элементарно, для обогащения. Мы оформляем документы, одни и те же понятые, одни и те же закупные идут. Оформляем схему, человеку говорим так: или давай нам денег, или мы тебя будем сажать. То, у кого нету денег, заводит э, уголовное дело.
Харківська міліція від коментарів утримується. Справою зайнялася прокуратура. Уже порушено кримінальне провадження.
Якщо е, слідчим шляхом буде доведено, що е, працівники міліції перевищили свої службові повноваження, то справа піде до суду.
За тортури і фабрикування справ закон передбачає для правоохоронців до восьми років ув'язнення. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н один плюс один.